Чеханов, який розташований у ста кілометрах від Варшави, підтримував українців з перших днів повномасштабної війни. Вперше у місто побратим Хмельницький польські волонтери вирушили ще двадцять п'ятого лютого. Як пригадує один із учасників благодійної команди, їхали і не знали, наскільки безпечною буде подорож. Чули лише про великі черги на кордоні.
No, mieliśmy trochę szczęścia. Po dojeździe do, na granicę w Hrebennem okazało się, że przychylność władz celnych polskich i przychylność celników ukraińskich pozwoliła nam na sprawne dostarczenie tego pierwszego transportu i podobnie było z następnymi.
У дорозі удача була на нашому боці. На кордоні в Гребенному польські та українські прикордонники були прихильні до нас. Завдяки цьому ми швидко доставили вантаж. Безперечно, це велика заслуга усіх працівників уряду міста, осіб, відповідальних за поїздку.
Nie ukrywam, że tu duże zaangażowanie wszystkich pracowników Urzędu Miasta, osób odpowiedzialnych za przeprowadzenie tego transportu, zbiórki, bo to nie jest tylko transport.
Бо це не тільки транспорт, а й збір речей від жителів міста, підприємців.
To jest też zbiórka, zaangażowanie mieszkańców Ciechanowa, przedsiębiorców.
Przede wszystkim byliśmy w stałym kontakcie z władzami naszego miasta partnerskiego Chmielnickiego.
Насамперед, ми були постійно на зв'язку з представниками влади нашого міста-побратима Хмельницького, контактували із Олександром Симчишиним, який орієнтував, яка саме допомога найбільше потрібна.
Kontaktowaliśmy się z merem Oleksandrem Symczyszynem, który wskazywał nam, jaki rodzaj pomocy jest potrzebny tam na miejscu.
Упродовж дві тисячі двадцять другого з Чеханова до Хмельницького гуманітарну допомогу відправили десять разів, розповідає мер міста.
Do Chmielnickiego trafiły między innymi krótkofalówki, noktowizory, drony, karetka pogotowia czy agregaty prądotwórcze, no i oczywiście pomoc o charakterze medycznym.
До Хмельницького, зокрема, відправили рації, окуляри нічного бачення, дрони, швидку допомогу, генератори і, звичайно, медичну допомогу.
Ale pomagaliśmy nie tylko tam na miejscu w Ukrainie, pomagaliśmy nie tylko Chmielnickiemu, ale także pomagaliśmy tu na miejscu w Ciechanowie, bo w, już w pierwszych dniach rosyjskiej agresji wobec Ukrainy pojawili się uchodźcy w Ciechanowie.
Ми допомагали не лише там, в Україні, у Хмельницькому, а й тут, на місці, бо в перші дні російської агресії в Україні з'явилися біженці в Чеханові.
На початку весни минулого року у Чеханов приїхало майже сімсот біженців з України, найбільше зі Сходу та Київщини. Розміщували людей у готелі «Олімпійський», де підготували майже сотню місць. двісті осіб ночували у спортивній залі однієї із місцевих шкіл. Для українців відкрили свої двері й власники приватних будинків, а влада міста організувала пункт допомоги. Керував ним волонтер Януш Шиманський. Пригадує, намагався швидко реагувати на всі запити українців. У пункті можна було взяти одяг та засоби особистої гігієни. Бувало, що вранці на його відкриття уже чекало півтори сотні осіб.
To przybywały osoby z jedną reklamówką i zagubione totalnie.
Сюди прибували особи з одним пакетом у руці, які були дуже розгублені.
Nowy kraj, nowe prawo.
Нова країна, нові правила. Ми створили пункт обслуговування українців, допомагали робити документи, фото для них, призначили фотографа для цього.
My stworzyliśmy punkt obsługi, pomagaliśmy w wyrabianiu dokumentów, w robieniu zdjęć, był wskazany fotograf.
Punkt działał ponad pół roku, teraz już nie funkcjonuje, bo nie widzieliśmy takiej potrzeby, jeśli chodzi o samo zainteresowanie osób, które tu u nas przebywają.
Пункт діяв більше півроку, зараз він вже не працює, бо немає такої необхідності з боку людей, які залишились у нашому місті. Більшість з них уже стали самостійними. Ми також надавали психологічну допомогу, допомагали з перекладом тим особам, яким це було необхідно.
Większość z nich już się tak naprawdę usamodzielniła. Zapewnialiśmy oczywiście pomoc psychologiczną, pomoc w tłumaczeniu tym osobom, które tego potrzebowały i także te osoby mogły korzystać z Pomocy lekarskiej w ciechanowskim szpitalu na ogólnych zasadach, jak każdy obywatel Polski.
Також вони могли користуватись медичною допомогою в Чехановській лікарні на загальних правах, як кожен громадянин Польщі.
Міська влада потурбувалася й про освіту для українських дітей. Завдяки співпраці мера міста Чеханова та працівників сервісного центру переселенців швидко зараховували у навчальні заклади.
Na początku było trudno, bariera językowa była znaczna, ale dzieci bardzo szybko pozbywają się tej bariery i przy wsparciu kursów nauki języka polskiego, no myślę, że wszystko poszło sprawnie i dzieci zaadaptowały się w ciechanowskich szkołach, żłobkach i przedszkolach.
На початку було важко, мовний бар'єр, та діти швидко позбуваються його. Гадаю, за допомогою курсів польської мови все відбулося швидко і діти пройшли адаптацію у садочках та школах. Здебільшого мами, які прибули з цими дітьми до Польщі, були зацікавлені, щоб знайти роботу.
W większości matki, które przybyły z tymi dziećmi, były zainteresowane też pracą, podjęciem pracy, a opieka stała nad dzieckiem, nie, nie e, uczestniczenie jego w, w naukach bądź uczestniczenie w zdalnej nauce na, po stronie ukraińskiej nie pozwalało matkom na pójście do pracy.
А навчання дітей онлайн з України не дозволяло мамам шукати роботу та працювати. Самі мами теж були зацікавлені у курсах польської мови, бо хотіли якнайшвидше оформити усі необхідні документи для життя в іншому суспільстві.
Світлана переїхала до Чеханова у червні минулого року з двома синами. Розповідає, перші місяці було важко, нова країна, мова, але завдяки доброму серцю поляків швидко адаптувалася.
Небезпечно в будь-якій області. Кожен раз тривога. Тяжко дуже. Я дуже в першу чергу переймалася за дітей, за їхню безпеку.
З початком навчального року старшого чотирнадцятирічного сина віддала у школу, а молодшого – у дитсадок. Директорка закладу освіти Ізабела Грабовська розповідає, українські діти швидко пристосовуються до нових умов. Поляки до них ставляться добре, часто дарують їм подарунки.
Obecnie mamy w przedszkolu dwoje dzieci z Ukrainy, dwóch chłopców, trzy i pięciolatek. Adaptacja przebiegała bardzo dobrze i bardzo szybko, szczególnie jeśli chodzi o tego chłopca pięcioletniego.
Наразі у нас двоє дітей з України. Це хлопці три і п'ять років. Адаптація пройшла швидко, особливо якщо говорити про п'ятирічного хлопчика.
Jest bardzo lubiany w grupie, jest bardzo pogodnym dzieckiem, chętnie przychodzi do przedszkola.
Його усі люблять в групі, дуже весела дитина і з задоволенням приходить у садочок.
Ten trzylatek bardzo, bardzo mało, natomiast jeśli chodzi o chłopca pięcioletniego, to staramy się, to wspieramy go na co dzień i już coraz częściej zaczyna po polsku rozmawiać z nami, również z rówieśnikami w grupie.
Трирічний хлопчик ще мало говорить польською, натомість якщо говорити про п'ятирічного, то ми його щодня тут підтримуємо, і щоразу він починає говорити все більше польською з нами і зі своїми ровесниками.
Chłopiec jest bardzo otwarty i tak jak my próbujemy uczyć go polskich słów, to on uczy nas ukraińskich.
Хлопчик дуже відкритий, і так як ми його пробуємо вчити польської, так він нас вчить української.
Упродовж року в Чеханові відбулося чимало культурних заходів для інтеграції біженців. За статистикою, зараз у Чеханові проживає близько чотирьохсот біженців з України. Частина з них переїхала в інші польські міста, а деякі повернулися додому. Мер міста Кшиштоф Косінський переконує, що інтеграційні зустрічі відбуватимуться й надалі, а допомога Україні триватиме до перемоги.